дванадцять правил на дорозі.
Вітаю, друзі! Безпека дітей іноді стає складним завданням, адже батьки не можуть завжди бути поряд. Батьки забезпечують безпеку своєї дитини вдома, вчителі несуть відповідальність за дитину в школі. Але хто ж подбає про їхню безпеку на дорозі? Незалежно від того, чи ходять діти в школу пішки, їздять на велосипеді або користуються громадським транспортом, дітям обов'язково треба знати правила безпеки на дорогах. Навчайтеся разом з нами та вивчайте правила безпеки на дорогах і залишайтеся в безпеці.
Батьки відповідають за безпеку дітей, але не можуть бути поруч з ними абсолютно весь час. Кожна дитина повинна знати правила дорожнього руху. Правило перше. Звертай увагу на сигнали світлофора. Переходити дорогу тільки тоді, коли він світиться зелений, але перед цим потрібно подивитися праворуч і ліворуч, щоб переконатися, що не наближається автомобіль. У жодному випадку не можна переходити дорогу, якщо зображення з чоловічком горить червоним кольором. Правило друге. Зупинися, подивись і переходь дорогу. Переходити дорогу можна тільки на пішохідному переході. Якщо поруч з переходом немає світлофора, потрібно дотримуватись таких правил. Подивитися праворуч, а потім ліворуч, щоб побачити, чи не їде поруч автомобіль. Якщо поруч йде автомобіль, потрібно його пропустити. Не можна переходити дорогу на повороті. Не можна переходити дорогу між двома транспортними засобами. Правило третє. Будь уважний, не тільки дивися навкруги, а й слухай. Не завжди можна побачити зустрічний автомобіль, тому перед тим, як переходити дорогу, потрібно прислухатися, чи не наближається автомобіль. Правило четверте. Не можна вибігати на дорогу. Не можна переходити дорогу в непризначеному для цього місця або походити по ній. Завжди зберігай спокій, коли йдеш вулицею, і не тікай від дорослих. Правило п'яте. Гуляй по тротуарах. Неважливо, якою вулицею ти йдеш, людною чи ні, ходи тільки по тротуару, щоб залишатися в безпеці. Правило шосте. Переходь дорогу тільки по пішохідному переходу.
Запам'ятай, переходити дорогу можна тільки на пішохідному переході. Правило сьоме. Коли їдеш в автомобілі, не висувай руки з вікна. Діти вважають це кумедним, але насправді це може бути небезпечно. Дитину може травмувати автомобіль, який їде назустріч. Правило восьме. Ніколи не переходь дорогу на поворотах. Повороти – це сліпі плями для водіїв. Правило дев'яте. Дотримуйся правил безпеки, коли катаєшся на велосипеді. Завжди одягай шолом перед тим, як сісти на велосипед. Перевір справність велосипеда, особливо гальма. Перевір, чи працює фара. Не катайся на велосипеді на багатолюдних вулицях без супроводу дорослого. Правило десяте. Дотримуйся правил безпеки, коли їдеш в автомобілі. Щоб залишатися у безпеці, дотримуйся таких правил. Не ходи в салоні транспортного засобу. Якщо стоїш в автобусі або маршрутному таксі, тримайся за поручні до повної зупинки. Не висувай руки або голову з вікна автомобіля. Правило одинадцяте. Будь завжди видимим. Якщо збираєшся гуляти ввечері, одягти чорний одяг – погана ідея. Ти будеш у безпеці, якщо водії будуть добре бачити тебе навіть у сутінках. Правило дванадцять. Не поспішай. Ти можеш поспішати, щоб наздогнати когось на вулиці або потрапити кудись вчасно. Це може бути небезпечно для тебе. Піклуйся про свою безпеку.